I know you're scared, you wanna hide away sometimes. I know you heard from everyone telling you lies. So just lay down beside me, give me all your issues. I'll take 'em and I'll make 'em mine. Don't get caught up in your feelings, just feel 'em. It's okay if you wanna cry.
А скільки вона там в маркетплейсі стоїть? Блять, походу забрали.
Продан.
Сука. Виграли, да. Блін. Та не знаю, де. Блін. Я не знаю, я хотів пошутити, получається, виграв машину. Короче, шутки плохи, їдемо за Мурано. <laughs> Виграли, нажав кнопку. Не то, щоб не хотів прям сильно її взяти, ми ж її дивились. А значить, вона нам чимось понравилась. Ну потім ми обнаружили такий damage внизу, там на двоє дверей. Думаємо, слухай, на що вона нам треба, пошли отсюда, хлопнули дверима і уїхали. А так як ми подивилися за 2 дня 10 машин і три із них тільки рішили грати, там Mercedes, BMW, які за колосальні цифри уйшли, от там відоси у нас є. О, там, ну дуже дорого, дуже дорого. То ми такі, ну ладно, давай уже цю Мурану попробуємо нажать пару раз. Нажали пару раз, получается, короче, тепер їдемо. <laughs> Тепер їдемо забирати. Дальше покажу. Значить, ми забрали машину нашу, но з дуже великим трудом. В чому трудність заключалась? В тому, що у нас не було на сьогодні appointment а, і, виходить, нам її не хотіли віддавати. От, сказали: "Ребята, возвращайтесь, пожалуйста, додому, приїжджайте через 2 дня". І все. Ми, блін, що делать? Пожалуйста, до менеджера треба прийти. Короче, поговорив я з одним чуваком, і він нам все-таки согласився її вивезти. Ми дуже його попросили, можна сказати, на колінах. Вивезли машину, ми зараз в ній їдемо. Я хочу від'їхати, щоб ми могли привести її в порядок чуть-чуть.
І все, і наконец-то ми. А завтра 4 число, День Незалежності Америки, завтра всі не работают, а мы можем работать, потому что у нас есть машинка. Вот такие вот дела. Так що пока що все, слава Богу. І я думаю, що ми більше так не будемо робити. Що ти купив? Та тут тільки це треба зробити, диви. Все, дивись, раз. Що?
Ну, все чітко. Ось сюди прицепом.
Ладно, поїхали. Ні, поїхали, я зараз до машини, сідай. Ах. Замечательный автомобиль. Рекомендую. Мы быстро сейчас приведем її в порядок.
I never knew what heaven was. This gilded love has opened up my eyes. I finally felt I was enough when things get rough. Oh, oh.
Собрались, їдемо до хати. Короче, ми потихонечку розсипаємося по дорозі і да, це подкрилок. Вроде би нічого страшного, но ситуація така, що шутки плохі. Ребята, один раз пошутив і купив машину. От получается, да, обнаружили ми. Ми не то, що обнаружили, ми знали, що там є повреждення на дверях, но не дуже хотілося її купляти. Палець тицнув, машина в руках тепер все. Тепер вже возврата немає. Якщо я кнопку нажав, я должен її купити. От. А зараз ще розкажу і покажу. Ще ключа згубити не хватало. В общем, що, з горем пополам ми доїхали додому, потеряли один подкрилок, фару підтягнуть, бампер вирівнять, тут все зашпаклювати, отак зашпаклювати, прям як я показую, це так і буде робитися. Ну і все, в принципі, вона вся чистенька по салону. Я тільки що на ній їхав, їдеш, кайфуєш, блін, вообще проблем з мотором, з коробкою немає.
Ну, такі машини треба шукати. Да, вона чуть-чуть стукнута по дверям. Да, є косяки по бамперу. Но машина, вона цілком всередині хороша. Видно, що людина їздила нормально. Ми навіть масло перевіряли, воно світле, його неділю назад поміняли і віддали нам машину. Короче, Мурано Марципано ми взяли, я вважаю, хорошо. Тим більше, ще коврики в пакеті. В пакеті, Карл. <clears throat> 2010 года. А чого вони в пакеті, нічого не ясно. В общем, отакі діла. Дивіться, продовження буде. І до скорих встреч.